Всім привіт! Сьогодні хочу розповісти про прокачуємо німецьку гілку, які танчики стоє качать, хто, можливо, роздумується, комусь, можливо, буде це корисне, комусь не корисне. Зараз постараюсь всім розповісти. І так, у нас є. Що, в мене німці всі викачані, крім одного, і, напевно, я її качати навіть не буду, там, да, за ноль досвіду не хочу. Яга. Яга є, вона мені не дуже зайшла, да. Хоч там і саме найбільше пробиття в ігрі кумульом, да, ну мені якось Яга, це 3000 я граю, там на ній щось даю. Типу, кому як подобається. Гріль. От гріль, да, це ті, хто любить постоять в кущиках, понавалювати, пушка топ, огонь, можна прокачувати. Пазік. Лично для мене пазік складний, танкувати треба, коротше, не ромбом, типу, ще сильно не розігрався, але, типу, таке собі, 50 на 50 його качать. Маус, не знаю, лучше є сотого вже. Лучше є сотого, того що його апнули, і сотий реально бомба. Маус, ну, в принципі, теж можна викачати, якщо прям танкувати, завертати башеньку, такого, то піде. Е50М хороший танчик, раджу прокачувати, дуже офігенний. Леопард теж раджу прокачувати, теж такий снайперський СТ, якщо є це більш такий СТ другої лінії, да, який може там щось танкувати і прям таранчиком вриватися, це бомбезно, то Леопард це СТ, який стоїть в кущах і накидає. Ну і РХМ, німецький легенький танчик, такий він по собі непоганий, ДПМний, пушка дуже комфортна, вам сподобається ЛТ, який стріляє, тобто і світить, тобто якщо вам там законтрите ви ЛТшки, то все. Тобто пушечка, огонь. Якщо вам сподобалась така рубрика, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал і пишіть в коментарях, якщо ви хочете наступну націю, яку я розповім вам. До зустрічі!